Привіт! Сьогодні я розпочинаю гачкувати нову іграшку. Для цього мені потрібно пряжа двох кольорів – молочного та коричневого. Вже мій гачок зі мною чотири і п'ять міліметрів. А вам залишається лише дочекати, що з цього вийде. Ну що, ви готові побачити? У нас вийшла ось така собачка. Покажу вам зближче. Для цього я ще використовувала очка дванадцять міліметрів. Носик, носик згачкований з пряжі YarnArt Jeans, з тоненької такої. Можливо, чорний зливається, не видно добре. Вушка, лапки, щільно наповнені холофайбером вся іграшка. До речі, лапки нижні та верхні вв'язуються в процесі гачкування тіла. Голова пришита. Ось, ой, я вам ще покажу хвостик. Має ось такий маленький хвостик. А загалом у нас вийшло ось такий милий песик. Дуже гарна іграшка, рекомендую.